На даному препараті ми бачимо амітоз в клітинах епітелію слизової оболонки сечового міхура, забарвлення гематоксилін-еозин. Ми бачимо з вами стадії, які можна виділити в амітозі. Це каріотомія, коли ще ядро не перешнурувалось на дві частини, і загальна цитоплазма. Бачимо початок цитотомії. Ядра наші розійшлись уже, поділилась клітина і цитотомія. Таких клітин ми тут бачимо багато. В даному випадку теж уже каріотомія відбулась каріотомія. В даному випадку вона тільки ще ось тільки-тільки відбулась. Цей препарат на предмет форми ядра. Форма ядра відповідає, апроксимує форму клітини. Але бувають виключення. В даному випадку саме той випадок. Ми бачимо з вами кров людини, в якій присутні нейтрофіли. Нейтрофіли – це лейкоцити, які мають сегментовані ядра. Тобто ядро складається з декількох частин. Не дивлячись на те, що форма клітини кругла, ядро сегментоване як виключення. Сегментоване ядро. Даний препарат на предмет постклітинні структури. Еритроцити відносяться саме до таких структур, тому що вони без'ядерні. Ви бачите клітини, які не мають ядра. Світла частина говорить про те, що просто ця частина більш вузька і тут мало фарби. Ці клітини називаються дискоцити, еритроцити, дискоцити. Даний препарат ми вивчаємо з вами на предмет війки. Війки – це виріст цитоплазми, покритий цитолемою, всередині яких знаходяться мікротрубочки, певна система. На світлооптичному рівні війки, війчасті клітини входять до складу війчастого епітелія. В даному випадку багаторядний війчастий епітелій і війки як структури світлооптичні ви бачите на апікальній поверхні даного епітелію. Включення глікогену в клітинах печінки. Забарвлення кармін за методом Беста. Ви бачите клітини, в яких частина клітини зафарбована в червоний колір, частина більш світла. Ця частина складається із гранул червоного кольору, і ці гранули є включеннями глікогену, фіолетового кольору ядра даних клітин.
Даний препарат на предмет включення. Ми бачимо з вами включення жирові. Жир фарбується осмієм, тому тут є барвник осмій. І крім того є ще й сафранін, який фарбує ядра наших клітин печінки. І так ми бачимо з вами краплі жиру різного розміру, чорного кольору, зафарбовані осмієм, і ядра клітин печінки. Пігментні включення. Цей препарат не фарбований, тому що пігмент сам має колір коричневий. Ми бачимо клітини відрощаті з розгалудженими такими відростками і коричневого кольору зерна в цитоплазмі. Препарат називається комплекс Гольджі або пластинчатий апарат. Забарвлення осмієва кислота. Оскільки ви знаєте, що комплекс Гольджі – це мембранні структури, тобто утворені мембранами, диктіосоми, які складаються із 8-12 цистерн в електронному мікроскопі. Світлова мікроскопія дозволяє нам бачити цю стопку у вигляді чорних покручених ниток в цитоплазмі. Ці чорні покручені нитки – це диктіосоми комплексу Гольджі, тобто стопка із 8-12 цистерн. Бачимо ядро світле, ядерце видно і округлої форми клітини. Препарат на предмет форма ядра. Форма ядра відповідає формі клітини. В даному випадку форма клітини округлої форми, забарвлений препарат гематоксилін-еозином, тому і ядро теж округлої форми, ви бачите, в ядрі добре виражене ядерце. Це фрагмент спинномозкового ганглія. Даний препарат на предмет мітоз, каріокінез в рослинній клітині. Забарвлення залізний гематоксилін за Гейденгайном. На препараті представлені поздовжні ряди клітин квадратної або прямокутної форми, серед яких є клітини в інтерфазі і такі, що діляться. Ми можемо бачити з вами, наприклад, метафазну клітину, на яку ми дивимося зверху. Тому ми бачимо її у вигляді зірки, ми бачимо хромосомні нитки у вигляді зірки. Можемо бачити метафазну, більш схожу на пластинку, теж наші хромосоми. Можемо бачити анафазу пізню, оскільки ще видно нитки хромосом, хоч трошки, то це все-таки анафаза. Можемо бачити інтерфазні клітини, цілий ряд інтерфазних клітин. Можемо бачити анафазу ранню, бо тут краще видно хромосомні нитки. Все залежить від стану хромосом. Якщо хромосоми добре видно і компактні, то це або метафаза, або анафаза. Якщо хромосоми мають отакий щільний клубок, то це профазна клітина. Загальна морфологія клітини печінка аксолотля. Так називається препарат. Забарвлення гематоксилін-еозин ми можемо бачити багатокутної форми клітини печінки аксолотля, можемо бачити ядра, в ядрах гетерохроматин глибочки, цитоплазма гранульована. Цей препарат ми теж вивчаємо на предмет форми ядра. В даному випадку гладкі м'язові клітини утворюють пучки в сечоводі, і ми чітко бачимо видовженої форми ядра. Чому вони видовженої форми? Тому що сама клітина, гладкий міоцит, теж має видовжену форму, паличкоподібні ядра гладких міоцитів. Препарат на предмет війки, спеціальні органели, які мають війчасті клітини. Ці клітини містяться в війчастому епітелії, багаторядний, одношаровий війчастий епітелій. Ми бачимо тут базальну мембрану, на базальній мембрані наш епітелій знаходиться, а апікальна частина чітко видно така полосочка світленька, ця полосочка і є війки. Війку в ширину побачити неможливо, тому що вона дуже тоненька. А всі разом війки ми бачимо як отаку світлу полосочку на апікальній частині. Даний препарат на предмет неклітинних структур. Симпласт є неклітинною структурою. Симпласт – це багатоядерна структура, яка утворюється в результаті злиття великої кількості міобластів, і потім вони диференціюються у м'язове волокно, таке утворення. М'язове волокно перед вами.
багатоядерна структура. М'язові волокна, симпласти, утворюють поперечно посмуговані м'язові волокна поперечно посмугованої м'язової тканини. Ми бачимо ядра симпласта і бачимо ядра сполучної тканини, яка оточує кожен симпласт. Даний препарат ми вивчали з вами на предмет неклітинних структур. До неклітинних структур відноситься міжклітинна речовина. В даному випадку, на прикладі еластичного хряща, ми зможемо з вами побачити міжклітинну речовину між клітинами, між ізогенними групами клітин. І ця міжклітинна речовина представлена аморфною, безструктурною, в світловому мікроскопі нічого не видно, і волокнистими структурами, в даному випадку еластичні волокна. Даний препарат ми розглядали на предмет форми ядра. Це препарат мазок крові жаби, забарвлення гематоксилін-еозин. Ми бачимо овальної форми еритроцити жаби і овальної форми ядро. Даний препарат на предмет внутрішнього вмісту ядра і форми ядра. В даному випадку ми бачимо з вами овоцит, попередник яйцеклітини, овоцит першого порядку, і ядро округлої форми відповідає формі клітини. Всередині ядра ми бачимо грудочки гетерохроматину. Гетерохроматин, як ви знаєте, це неактивний хроматин і конденсований хроматин, тому ми його добре бачимо на препараті. Еухроматину ми не бачимо.